Ось громадяни дорікають, що в Україні не працюють суди. Знаєте, от люди крадуть деякі, да, мародерять, а нічого не відбувається. Суди не працюють і взагалі не зрозуміло, за що судді там гроші отримують, все порішать можна, ну так кажуть деякі. І не працюють суди. Ну, судова система, але суддям платять добре, ну ми не бачимо якось, чим вони займаються. І ви не праві, ви не праві, суди в Україні працюють. Серйозно. Я вам зараз це доведу. І так, подія сталася 23 серпня 2024 року близько 9:00 на території урочища Дуконя в селі Зелене Зеленської сільради Верховинського району Івано-Франківської області. Чоловік розповів, що вранці пішов по гриби у ліс. Повернувшись з лісу до Свято-Троїцького Дуконського монастиря, де він проживав на той час, побачив на території припаркований автомобіль марки «Нива». Як повідомив йому знайомий, який також проживав з ним у монастирі, цей автомобіль залишив незнайомий чоловік та має ввечері його забрати. Тож обвинувачений зауважив, що на території монастиря люди досить часто залишали свої автомобілі та мотоцикли, коли йшли в гори. Однак ні того дня, ні в інші дні власник не забирав автомобіль. Відтак, через 4 дні він вирішив взяти цей автомобіль, щоб привезти до монастиря козу із села Черемошне. Двері автомобіля не були зачинені, однак ключа не було. Тому він з'єднав дроти замка запалювання та таким чином завів двигун. Повертаючись назад та проїхавши приблизно 70 кілометрів, він заїхав у село Грамотне, щоб забрати до монастиря продукти. Однак, коли він зупинився біля магазину, до нього під'їхали працівники поліції та повідомили, що власник автомобіля звернувся із заявою про його викрадення. Після цього автомобіль у нього забрали, а він поїхав із поліцейськими у відділок. Обвинувачений зазначив, що вину свою повністю визнає, у вчиненому щиро розкаюється, розуміє, що вчинив неправильно, та про вчинене шкодує, просить суворо не карати. Суд вирішив призначити йому покарання у вигляді 3 років обмеження волі. Ну, обмеження – це не зона, обмежить волю – це трішки інше. Але, бачите, ось вам доказ того, що суди в Україні працюють. Насправді, якщо дуже серйозно, Чи потрібно карати за таке? Звісно, викрадати у когось речі, автомобіль, брати не твоє, розкурочувати автомобіль – це взагалі як? Це якась діч насправді. Але з іншого боку, ми з вами бачимо, як різко і швидко суди працюють ось в таких справах. І ще раз повторюю, що це якого 23 серпня 2024 року вже рішення є, вже людина відбуває своє покарання, 3 роки дали і так далі. А коли ми будемо бачити рішення судів, що стосуються серйозних проблем у суспільстві, мародерства, відкатів з бюджету, ну і інших речей, які соціально дуже важливі, соціально дуже небезпечні. А то у нас так виходить, що можна вкрасти козу і сісти на 10 років, а можна вкрасти 100 мільйонів і тобі нічого не буде. Ну, таке якесь мистецтво. Якесь мистецтво в пострадянських країнах, а це стосується не тільки України, це дуже схожим чином в Російській Федерації, дуже схожим чином в інших країнах, там не будемо тицяти пальцем, але якщо ти крадеш щось дрібне і ну, таке мало суттєве, це злочин. Це злочин, робити так не потрібно, то тебе реально можуть посадити. Особливо, коли ти просто поїхав забрати козу. То тебе посадять, бо за тебе ніхто не впишеться, і Феміда, і вся строгість закону пройдеться по тобі катком. А от якщо ти вкрав 100 мільйонів, отут ситуація вже інша. Знаєте, як історія з банком, коли ти поклав у банк там 50 тисяч, то ти турбуєшся про банк. А коли ти у банка взяв 50 мільйонів, ну, там чогось, то вже банк про тебе турбується, тому що ти маєш віддати, і від банка ти вже не так залежиш, як банк від тебе. Така ситуація, друзі. Напишіть, що ви думаєте про козу, про ниву, про строк покарання і чому в Україні ми з вами так рідко чуємо судові гучні процеси, які стосуються нас усіх. Козу вкрасти – це небезпечно, а 100 мільйонів – це, ну, знаєте, великий шанс, що потім скажуть, переслідують політично, там, і ще щось, і ще щось. І ніхто не скаже, що ти насправді просто тупо, банально вкрав 100 мільйонів. Не забувайте підписуватись на канал, можете ставати спонсорами, ми нікого ніколи нічого не беремо зайве, але якщо ви хочете підтримати канал, ми тільки за. Тим паче, що база 30 гривень, шалені кошти. Справа не в коштах, справа в тому, що ви в нашій команді. Це приємно. Не забувайте підписуватись. Всі, хто підписані, всі в нашій команді, бо ваші коментарі я читаю і дуже розраховую на те, що ви поділяєте наш погляд на життя і на нашу країну.